Вітаю вас, мої любі друзі! Бажаю вам всього доброго і хочу вам показати сьогодні е, свої клумби, справжні моменти життя з вами. Зараз маю багато часу і записую багато відео про малодоглядні клумби, е, тому що ми маємо е, радіти не тільки роботі на клумбах, а ми маємо радіти тому, щоб їх бачити, ці клумби, щоб можна було ось отак з тераси малювати навіть картини і бачити перед собою ось таку красу. Це все надихає, надихає на гарне життя. Коли приїжджають до нас рідні, друзі, вони також радіють ось цій красі, яку ми створюємо своїми руками. Я дуже люблю троянди, в мене дуже багато троянд є. Мій син прищепив любов до троянд і до клумб. Все почалося з його великої любові до квітів, до клумб, до хвойних. І е, я взяла приклад із свого сина і почала також розводити багато квітів, е, бо він мені їх багато купував, привозив, я саджала, і тому маю ось зараз такі гарні клумби вдома. Отак вони квітують і е, радують наше серце, е, радують тих друзів, які до нас приїжджають, і рідних. Але от сьогодні я хочу о, вам розказати про малодоглядну клумбу. Я маю багато клумб, але хочу говорити про малодоглядні клумби, ось такі, як оця, тому що зараз е, уже хочеться менше працювати. От ми йдемо до цієї малодоглядної клумби, ростуть у мене отакі деревовидні півонії. І е, зразу ж за цими півоніями починають е, рости е, туї, ялівці. І я е, саме подумала, що можна іще посадити, як можна робити композиції. І почала ось отак. Оце яскрава троянда Ангела. І отакі хвойні, як говорить навіть мій зять, посадив, каже, отаку троянду саме ось отак, в такій композиції, як воно є, і більш нічого не треба. Друзі, це дійсно нічого не треба. Це малодоглядна клумба, на ній я мало працюю. Це весною обрізала ялівці, троянду, після першого квітування обрізала цю троянду. Вона починає квітувати майже сама перша. І до самих морозів вона також квітує. Дуже-дуже гарна троянда.
Високі струнки — це туї смарагда. Перед нами ось стелиться ялівець. Я ялівцям взагалі співаю оди, зробила відео у себе на каналі про ялівці окремо. Що це за рослина, яка не потребує догляду. Далі з жовтим, жовті хвоїнки, то я роблю таку кулеподібну тую в цій композиції біля Ангели. Друзі, от зробіть таку клумбу обов'язково. Ви будете отак з тераси любуватись чи просто сидіти в дворі на лавочці, любуватися оцими клумбами і розуміти, що можна мало працювати, можна мало щось робити і можна мати ось отаку красу. Дякуємо за увагу, дякуємо за підписки, за лайки. Бажаємо вам добра і квітів.